Ромео, дивись, що у нас тут.
Що?
Тут у нас, мабуть, що теж.
Книжка.
Думаєш, книжка? Давай, вангуємо, що це може бути.
Ну да. Тоненька.
Тоненьке. Думаєш, тоненька книжка, така, як у нас була про циганю, да?
Да.
Давай подивимось. Я, чесно, я вже не пам'ятаю, що я замовляв. Це було дуже давно. Це було вже, мабуть, з місяць тому. Воно, бачиш, все чекало на тебе, щоб ми могли нормально розпакувати. А то у нас не було постійно часу, да? О, дивись. Ті-ді-ді-дінь, ті-ді-ді-дінь, ті-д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 і, ті-ді-ді-ді. А ти звідки знав, що це книжка?
Ну, тоненька.
Тоненька. А якщо б диск?
Ну,
Диск же ж теж міг бути, да? Але ти просто розумієш, що тут уже бачиш.
міг бути і диск.
Міг бути і диск, але бачиш, ти поставив. Ти можеш грати спокійно.
Не буду.
Правильно, можеш грати, але не будеш. Тому що вдача. Ми не покладаємось на вдачу. Так?
Угу.
Ми покладаємось на наш розум, силу і щирість. І любов. Тихо, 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 обережно. О, дивись. А це, до речі, яке у нас видання? Українське видання.
<laughs>
Бач, Відое Подгорець.
Біле циганча.
А, Відое, Водіє, <laughs> Водіє. Да, Біле циганча. Це така казка, бач? Ну, бач?
Угу.
Дивись, яке видання, якого року.
Фантастика. Да?
77-го. Ні, це не фантастика.
Чого? Це ж біле циганча.
Ну, <laughs> ну я теж біла циганча, подивись на мене. Ну, о, дивись. Бач? Будемо читати, бо це цікаво. Це насправді дуже-дуже відомий письменник. Оце Відое Подгорець.
А це український?
Це македонський письменник.
О, може, зарубіжної літератури будемо вчити його.
Так. Ну, може, я б хотів, але, на жаль.
Біле циганча.
Да, бач, коник намальований.
Коник.
Да, сайт Віоліті для колекціонерів. Грайте, вигравайте, це дуже круто.